Я буду позоритись в pubg. Я покажу, як не треба грати. Представляю вам свого персонажа. Я бігаю отак. Чувак за дверима. Ой. Вмикайте музику, я по комусь попав. Фух, у мене аж, я аж цей во, напрягся. Ну все, я, я в зоні. Я в зоні, я буду собі кемперити. Може, навіть по комусь попаду. Опа. Я по комусь попав. Ой. Я по комусь попав, я по комусь попав. Ух. Я вже мокрий. Ух, я сподіваюся, що це він стріляв. Бачили, який я нуб? Шістьох вже. Блін, за кілометр став. Коротше, щось беру. Все одно скоро умру. Я щось казав за, грана... за гранати? Все, йдемо на бомбу, і так умру. Все за зоною умер. Вбито одинадцять, ранг два. І... Аби з мене сміялись.